Всім привіт! Мене звуть Настя, мені двадцять вісім років і я Токсік. Вітаю вас на своєму подкасті «Я Токсік», де ми обговорюємо усі гострі і не дуже гострі, але максимально цікаві та токсичні теми. То, знаєте, минуло небагато часу з останнього випуску, але я зробила один найголовніший висновок, що випуски на сорок плюс хвилин, мабуть, поки зарано робити. Але я не знаю, чим я думала, коли я записувала сорокахвилинний випуск про а, дівчат, а, відьських жінок, які потенційно, ну, коротше, типу, того реально не варті. Тож, якщо вам, звісно, цікаво, то можете повернутися і послухати випуск, який ми могли потенційно якось там пропустити. Але сьогоднішня тема, вона буде трохи коротше, але набагато інформативнішою та, мабуть, більш цікавою. Знаєте, я нещодавно замислилась, реально, кого ненавидять люди? Ну, ми не будемо брати в рахунок росіян і їх подібним. Але реально. І тут до мене дійшло, що, мабуть, є такий один відсоток людей, який от реально викликає певну таку, знаєте, роздратованість в моменті. А саме дисципліновані люди. Я думаю, ви не раз стикались з ними, коли ми говоримо про те, що це та сама подруга, яка сто відсотків не піде з вами пити кавусю, тому що у неї сьогодні англійська, післязавтра у неї там іспанська, потім у неї є тренування, і вона їх в житті не посуне. І це потенційно колись може викликати у когось роздратованість. Але насправді це те, чого тобі не вистачає, бо тебе дратує те, чого у тебе немає. Тож беріть чайочок або починайте готувати їсти, <laughs> гуляйте на свіжій природі, і ми починаємо. Мабуть, кодова назва цього випуску має бути саме токсична мотивація, натхнення або як стати людиною, яку всі ненавидять. Зрозумійте один момент. А, наразі, я вже казала <laughs> в попередніх епізодах своїх про те, що найкращим інструментом для продажів, інфопродажів, неважливо, це буде саме хопкор. Але де ж знайти взагалі оце, оцю дисципліну, виховати її собі, стати мотиватором для інших і дійсно спонукати людей до файних дій? І тут до мене дійшло, що насправді дисципліна виховується двома факторами. Це токсична мотивація та натхнення. Ці обидві фактори взагалі програмуються у нас тупо з мозку.
А, я довго досліджувала і по літературі, і взагалі по іншим дослідженням, науковим, і зрозуміла, що взагалі, ну, це логічно, що більшість речей йдуть з мозку. Але сьогодні ми розберемо з вами дві реальності, яка спонукає нас до виховання в собі дисципліни, і як же стати тою людиною, яка усіх може якось трошки, так, знаєте, дратувати. Одразу I'm so sorry за невеличкий дисклеймер, але my voice вирішив покинути моє тіло рівно дві хвилини тому, перед початком запису, тому якщо ви будете чути цю хріпоту, то знайте, це не мікрофон, це в мені е, невеличкий баритон. Тож, що таке токсична мотивація? Як на мене, це один з найдієвіших взагалі каталізаторів до прийняття та змін свого життя в будь-що, будь-яке русло почати взагалі діяти, а саме завдяки одному з таких, знаєте, от якщо у вас є, у вас є реально тривожний розлад, будь ласка, не практикуйте, не робіть, тому що насправді ви і так це робите. А, але зараз зрозуміють усі. Уявіть один з найжахливіших сценарій розвитку свого життя. Я зараз кажу там не про якісь там хворобу, умовно, або ще щось. Тобто ви зараз знаходитесь на якомусь рівні. Потенційно десь всередині себе ви розумієте, що цей рівень вас може якось, ну, не задовільняти. Ви почали розуміти, що ви вже давним-давно знаходитесь у певному такому застої, що ваше життя не має барв, які були раніше йому притаманні, що ваш лайфстайл починає не відповідати тим думкам, які є уже у вашій голові. І просто уявіть загальну історію, що ваше життя через десять років ніяк не змінюється. Що ви як жили, там, не знаю, умовно десь там в гуртязі, що ви працювали і подалі будете через десять років працювати на своїй неулюбленій роботі, закривати якийсь кредит, там, не знаю, на якусь їжу умовно. Ну, коротше кажучи, уявити ось ті самі, знаєте, типу, тригерні моменти, або подумати, що там, де можеш жити так, як живе, там, наприклад, твій якийсь там е, далекий не друг враг, е, і зрозуміти, що потенційно у тебе таке життя може бути. Тобто, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Це ось ті тригерні речі, які ви точно знаєте, що б не хотіли з вами трапитись, але чомусь е, ми не можемо бути впевнені точно, що вони з вами не стануться. Бо якщо нічого не робити, нічого не буде змінюватись. І ось ця токсична мотивація є одним з найсильніших ам, каталізаторів до зміни в її дуже швидкому та різкому плані. Раніше однією з моїх улюбленіших фраз, яку я постійно казала друзям, коли вони могли звертатися до мене з якоюсь, за якоюсь порадою або просто обговорити якусь життєву ситуацію, я могла сказати по типу те, що умовно, якщо ця проблема постійно тобою озвучується і ніяк не вирішується, то ти самостійно обираєш жити та проживати е, це лайно знову, знову і знову, в ньому коперсатись, шукати причини, чому так трапилось, звинувачувати все на світі, а за ітогами ти отримуєш рівним счетом нічого, тому що ти насправді нічого не робиш, окрім великого аналітичного складового ума розкладу на всю цю ситуацію, тому що думка, яка не підкріплена дією, вона не приводить ні до якої зміни. Тож, що робить токсична мотивація? Токсична мотивація в певному сенсі до-, змушує вас дойти до певного піку, загнати себе до-, своєю тривожністю, а, до того стану, що ти можеш умовно підірватися о дванадцятій годині ночі, взяти блокнот, ручку і почати писати план по покоренню цієї планети. Я вважаю, що це, звісно, дуже неприятна історія, але одна з таких, м, яка в певний момент може дійсно змінити життя людини. А найголовніше, це, насправді, якщо ви практикуєте подібний метод і приймаєте його, це дійсно не заганяти себе, не накручувати до такої степені, що у вас потім може розвитися якийсь о, мегатривожний о, розлад о, на фоні того, що ви якось можете себе не реалізувати. Якщо ви скажете, що ви ніколи не практикували токсичну мотивацію, я вам в житті не повірю. Тому що токсична мотивація – це, мабуть, взагалі перша мотивація, з якою е, більшість людей е, зіштовхуються і може її навіть запам'ятовувати. Тому що, звичайно, типу мотивація, коли нас там хвалять, коли у нас є от те саме натхнення, про яке ми потім трошки пізніше поговоримо, це, ну, типу, лагідне таке шлях до еволюції. То токсична мотивація зустрічається нам де? Ну, мабуть, в школі, е, дитячому садочку, десь там, коли є умовний тот самий, е, та сама дитина найкращої подруги, і звучить фраза по типу: ось там він там навчається краще, ось там вона читає краще, ось там твоя там дитина робить там та то-та, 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 а ти цього, типу, не можеш. Чому ти, типу, не можеш? Як ти не можеш? А ти в цей момент, як маленька дитина, думаєш, що, типу, о, ну, типу, да, я що, чимось хуже? І починаєш таким чином якось працювати над собою, коригувати і так далі. Це також, типу, і є токсична мотивація. Тобто, коли ми приймаємо негатив, який виливається на нас, як результат того, що ми не хочемо залишатися <laughs> з цим негативом, ми можемо краще, ми хочемо показати, що ми краще, і ми починаємо всім на світі, конечно же, доказувати, що ми білі і пушисті, І вперед ми йдемо і показуємо це. І ці, і ця дія, яка спроводжується після мотивації, це типу токсичний результат. Умовно, потрібен вам він або ні, це вже інша історія. Тому що якщо токсична мотивація о, у вас з'являється виключно через те, що вам хтось щось скаже, що з вами щось не так, ребята, це, м-м, це не токсична мотивація. <laughs> Ну, в сенсі того, що, як би це правильно вам сказати, це вже реальні проблемки, які потрібно вирішувати, тому що я казала і маю, і буду завжди це взагалі казати, і говорити, і отак от рупором, якби могла, то зробила, мабуть, тату на лобі і написала про те, що ви маєте слухати виключно самих себе. Навіть коли слухаєте цей подкаст, це не означає, що це може бути якийсь взагалі посібник, і немає того ідеального подкасту, не існує тієї ідеальної однієї книги. Взагалі, це життя не дало нам нічого такого, щоб можна було одним рішенням по одному е- щелчку, господи, це буде щелчок? Надіюсь, що да. Коротше, кліку е- пальців щось вирішити. No. Це так не працює. І найголовніший умовний плюс токсичної мотивації, він в тому, що це найдієвіший, найшвидший спосіб дуже класно, швидко змінити своє життя. Тому що якщо ми говоримо про натхнення, яке потенційно виховує нашу дисципліну, то натхнення також потрібно виховувати, нарощувати. Я трошки пізніше про це поясню, що я маю на увазі. Але токсична мотивація – це магніт... магічний, магічний пендель. Во. Ідеальне словосочетання. Але тому, скажімо так, зараз для тих, кому реально потрібно дуже швидко змінити класно своє життя, і він чекав цього моменту, то беремо аркуш паперу або записуємо, думаємо і починаємо невеличкий самонакрут по-правильному. Тож, випишіть реально, просто тезісно наразі те, що вам дуже не подобається в своєму житті. От прям берете і виписуєте повністю по пунктам, що вас дійсно не задовільняє. Ми не говоримо зараз про якісь загальні речі по типу там існування Росії, тому що особисто ви повністю самостійно не зможете щось якось привнести, на жаль. Але якщо можете, то зробіть, будь ласка. І напишіть мені в коментарях, я вам дам за це денежку. Але якщо серйозно, то просто випишіть те, на що ви впливаєте дійсно, і те, що вас дуже дратує, те, що вам не подобається, те, що вас дезмотивує, те, що вас потенційно лякає. Потім У другому стовпчику напишіть те, що потенційно може покращити цю ситуацію, а також, кому це потрібно, написати, наскільки ви особисто впливаєте на розвиток цієї ситуації, події, явища, яке вас не задовільняє. І тільки таким чином ви знаєте той самий ключик до вирішення проблеми. Тому що насправді токсична мотивація і підсвічування саме негативної сторони вашого життя, якщо так можна сказати, коли ми говоримо саме про суттєві зміни, дають вам можливість вирішити і підсвітити те, що потрібно змінити. Тож беріть собі на заміточку і користуйтесь, кому це дійсно потрібно. А тепер я розповім, що таке натхнення в форматі А С М Р. Ладно, sorry, у мене сьогодні просто файний настрій, але це також тому, що в мене є натхнення. А саме, що таке натхнення? Це взагалі основний каталізатор якісних змін у вашому житті. І він діаметрально інший, ніж токсична мотивація. По одній причині, тому що натхнення ви отримуєте виключно в результаті отримання позитивних емоцій. Коли ви маєте а, якесь таке класне бажання, а, такий класний стан, то ви розумієте, що ви знаходитесь на правильному шляху. І будь-які зміни, які відбуваються у вас з натхненням, відношенням з певною легкістю до цієї справи, яку ви не робили, то вона буде, має бути, господи, ні, вона мала б на фіналі бути іншою і більш якісною по результату. <laughs> Вибачте, але останній кадр — це реально якась відсилка до е, мамасіка ветеринари, ветеринара. <laughs> Тому що о, у мене трохи язик е, заплутався. Але, якщо серйозно, то натхнення настає о, в двох етапах. Коли у вас є або обсесія на якусь нову мега-ідею, коли ви зрозуміли, що це це саме, це те, що ви шукали, і ви починаєте цим займатися. А натхнення відбувається в самому процесі, коли ви максимально сконцентровані, ви дуже багато інтелектуально, фізично, психологічно працюєте над чимось. І це буквально абсолютно ізолює вас від усього, що відбувається навколо вас. Ви відрізані в цей момент від всього на світі. Ви сконцентровані, і ви працюєте над вирішенням цієї проблеми. На роботі, не знаю, дуже часто можна спіймати взагалі натхнення, коли це просто такі якісь невеличкі задачі. А також натхнення може спіймати саме коли ви займаєтесь улюбленою справою, яку робите доволі часто, але з певним таким задача за зв'язочкою. Це от прям ідеально. Якщо ви маєте якусь рутинну роботу, якщо ви маєте роботу, яка потенційно у вас уже там, ну, якось приїлась, заїлась, щось не подобається, умовно, ви там готуєте вдома їсти навіть, і там постійно маєте базовий набор інгредієнтів, готуєте і за день, день одне і те саме, але по-іншому сприймається страва, коли ти додаєш якийсь новий технологічний процес, і воно взагалі вже по-іншому смакує, і в самому процесі тобі становиться трошки, типу, знаєте, складніше, але ж і якісніше. Ти на виході отримуєш інші результати, інші емоції. Звісно, може не вийти. Це нормально, коли щось не виходить, але краще, коли виходить. І якщо щось не вийшло, це не означає, що ви більше ніколи в житті не будете їсти. Звичайно, що ви знову, ну, можливо, не захочете приготувати цю страву, але ви не перестанете їсти, там, наприклад, якщо ви любите картоплю, і у вас там не вийшло якийсь супер-мега гратен умовний, ну, ви ж не перестанете її їсти. Ви просто будете пробувати інший формат. І тут так само це працює. Тому найголовніше з натхненням, щоб його розвивати, напитувати і так далі, це не забувати пробувати, не забувати зупинятись, відходити, дивитися на свій результат. Бути в натхненні постійно, можливо, <laughs> нереально. Але все-таки прокачувати цей скіл натхнення е, через дисципліну, сконцентрованість, утримання емоцій, е, ізолюванням. сто відсотків можливо. Натхнення – це необхідна умова для засвоєння будь-яких нових знань. Натхнення – це той самий ключик, який допомагає на самому початку краще засвоювати будь-який результат, більш сміливіше діяти і розуміти, що насправді все, що ти робиш, воно для чогось, а в першу чергу для самого себе, тому що ти в процесі виконання певної роботи отримуєш задоволення. Тож, як взагалі вивести себе на натхнення? Топ легких порад. Дивіться, натхнення, воно працює і максимально пов'язане з дофаміном. Тому, знову таки, ми говоримо про мозок, да? І у нас дійсно є можливість дуже класно, швидко розганяти засвоювання дофаміну в самому процесі. Це не складно, тому невеличкі поради. По-перше, це працювати з музикою. Це не буде, ми не говоримо зараз, щоб типу, це була музика, коли ви знаєте абсолютно усі слова цієї пісні, і ви стаєте і починаєте танцювати. Тобто ви починаєте розриватись в процесі. Умовно, це те, що вас може дуже сильно відволікати. Я говорю зараз про ту музику, яка може грати просто фоном, і у вас е, буде дійсно краще працювати мозок, тому що він паралельно чимось відволікається і при цьому вирабатується дофамін, тому що ви насолоджуєтесь процесом удвічі, тому що, по-перше, краще працює мозок, а по-друге, що відбувається правильно? Ви слухаєте музику, яка вам подобається. Тобто процес роботи над чимось новим або трошки складнішим здається вже не таким типу складнішим. Другий прийом – це удар кисня в голову. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ви знаходитесь постійно у приміщенні, зробіть собі п'ятихвилинний кофі-брейк, вуличний брейк, перерву, називайте як хочете, і просто вийдіть, подихайте. Не дарма люди, які палять, палять, тому що в них є прекрасна взагалі можливість вийти на вулицю і подихати. Неважливо, для них паління – це свій вид медитації. А для вас вийти і просто подихати, перезавантажитись і просто правильно дихнути глибоко декілька разів, і повірте, ваш мозок просто знову почне петь і дивитись на цей світ взагалі іншими фарбами. Тому правильно дихайте і взагалі частіше <laughs> виходьте на вулицю, я, тому що насправді дуже корисно дихати свіжим саме повітрям, особливо зараз, коли ми говоримо в період опалення і повітря в приміщеннях становиться максимально сухим, або в деяких приміщеннях навпаки вологим, то найкраще саме мати розряджене повітря вуличне. Тому от буде топчик, але не переборщіть і обов'язково одягайтесь потепліше. І номер три, чомусь я показала п'ять, але це шоколадка, <laughs> а саме чорний шоколад. Чорний шоколад, він є природним там антиоксидантом, взагалі дуже корисна штука, і вона працює. Ми зараз не говоримо про факт того, що ви повинні з'їсти під час роботи цілу плітку ем, чорного шоколаду, особливо якщо ви його не любите, то це, типу, для вас не буде притаманно і не дуже смачно, і не очень приятно, але все-таки невеличкий шматочок чорного шоколаду, е- чай без цукру, і ви вже будете краще себе почувати. Е- до таких речей також спокійно можна привчитись, але коли ми говоримо саме за користь для тіла, то так, краще, типу, дофамінчик виробляти, якщо швидко, то такими, типу, невеличкими лайфхаками, і насправді вони набагато краще розряджують та облегчують вашу роботу. Але найкраще за все, звісно, натхнення, воно розвивається, коли ви поруч з правильними людьми, <laughs> як би це банально не звучало. Тому, насправді, я бажаю, щоб ваші зміни завжди супроводжувались дуже класним оточенням.
вірою в себе. І насправді не тільки натхненням, токсичною мотивацією можна стати дисциплінованою людиною. Найголовніше – робити. Робити так, як подобається вам. Коли вам щось не нав'язано, коли це притаманно вам, коли настав час і ви дійсно класно оцінюєте зміни а, і свій потенціал до цих змін. Готуйтесь, ніколи не легко змінювати життя. Готуйтесь, інколи не буде тієї підтримки, на яку ви розраховуєте. Не бійтесь, тому що це страшно. Ви не знаєте, що вас чекає подалі, але знаєте, що коли ви починаєте рух до якісних змін, якісних змін для себе, то, повірте, результат, як би не було потенційно боляче, потенційно страшно, або навіть класно в процесі, це все одно приведе вас туди, де ви мали б опинитись в певний момент. Тому, сподіваюсь, цей невеличкий випуск когось міг змотивувати, комусь розповів і дав щось новеньке. Тож напишіть мені, будь ласка, свої повідомлення, хто вас потенційно мотивує до змін, який метод мотивації працює у вас для виховання саме дисципліни. Тому що дисципліна робить з простої людини успішну <laughs> і цілеспрямовану людину, яка може дійсно змінити не тільки своє життя, а й життя багатьох. Тож дякую за прослуховування. Буду вдячна за підписочку, коментар. Можете по приколу або ні поставити колокольчик, підписатись на цей канал. Буду рада усім. Всіх люблю, цілую і чао, какао!